Шановні абітурієнти, у нас вже запроваджено і продовжує запроваджуватись така досить таки цікава форма навчання, як дуальна освіта. Це дасть вам можливість одночасно і працювати, і навчатись. Для вас буде складатись індивідуальна програма навчання, але це стосується тільки тих, хто працює на профільному виробництві. Ну, скажімо, на, якщо ви вивчаєте автоматику і е, робототехніку, то ви повинні працювати там не на новій пошті, скажімо, а на профільному підприємстві, яке і займається або системами автоматики, автоматизації, або робототехніки, або програмуванням і так далі. Так далі. В такому випадку ви маєте право і маєте можливість навчатись по дуальній формі освіти. Що це таке, я вам уже е, загалом сказав, це право навчатись і е, в той же час працювати. Якщо враховувати те, що ми на сьогоднішній час і е, навчання, навчальний процес відбувається е, в режимі онлайн, е, то це також сприяє тому, що у вас буде можливість і працювати, і навчатися. Це я вважаю дуже важливо, тому що багато на сьогоднішній день, багато студентів у нас і працюють, і навчаються, і це в них добре таке виходить, тому вони мають можливість і е, заробляти гроші, і навчатися. Дякую.